Як працює нова система збору змішаних твердих побутових відходів у місті, що про неї думають люди та чи планують комунальники поширювати цю ініціативу і надалі? Сьогодні це з'ясовували на прикладі вулиць Кравчука та Наливайка. Ситуацію вивчав луцький міський голова Ігор Поліщук. Разючу різницю між старими контейнерами і сучасними напівпідземного типу відмітив одразу.
Дуже часто люди не закривають кришку, собаки починають розтягувати сміття, птахи, утворюється бруд, антисанітарія. На превеликий жаль, іноді і безхатченки шукають там якісь, якесь сміття, починають викидати це все. Тут ці всі, скажімо, моменти, вони заблоковані, тому що є сміттєприймач, в який можна викинути сміття, і все, немає доступу до, безпосередньо до самого сміття.
На тепер у Луцьку встановлено двадцять п'ять контейнерів нового зразка. Вони не займають багато місця і естетично привабливими і доволі місткими. Модель цих смітників комунальники підгледили у Скандинавії. В їх основі цупка мішковина. Перевага напівпідземних контейнерів очевидна: мішковина, яка знаходиться у їх середині, уміщає до п'яти кубічних метрів сміття. Фактично це еквівалент п'яти сміттєвих баків, але тверді побутові відходи не розносить вітер, і вони фактично, знаходячись тут, не мають запаху. Запах відсікається наявністю на урні кришки, а доступ до відходів глибиною колодязя. Люди, у чиїх дворах уже є таке ноу-хау, ним задоволені.
Вже ніхто не лишає ні мішків, ні паперу, не, не то, що паперу, а ну, відходів мається на увазі якихось. Все-таки люди складають це все в ці баки. Ну, це акуратно, це охайно.
Без нарікань відбувається і вигрузка такого баку. Все триває п'ять хвилин в автоматичному режимі. У цьому комунальному екіпажі за процес відповідає В'ячеслав. Тепер він не лише водій, а й оператор системи. Пані Людмила в своєму дворі користується старим контейнером, каже, хоче змін, тому просить міського голову встановити напівпідземний тип баків.
На вигляд гарний, смороду нема. Тобто не, це, не треба робити оці хатки, закриті огородження. Супер.
Завершальна фаза забирання відходів, дезінфекція контейнера. Юрій мусить проконтролювати, щоб на долівці нічого не залишилося, а потім протерти бак розчином.
Очищає від бруду.
Поруч з напівпідземними контейнерами комунальники встановлюють урни для збору пластикових пляшок. Це теж стимулює лучан до екологічної культури.
Ми виставляємо пріоритет там, де є капітальний ремонт прибудинкової території, відповідно, ми його підкреслюємо такою локацією. Ну і, відповідно, роздільний збір. Зараз ми бачимо петпляшку, скоро будемо бачити ще збір скла.
І хоча війна обмежує, за словами директора комунпідприємства, хід реалізації програми зі встановлення підземних урн, потроху ними все одно насичуватимуть луцькі вулиці. І вже до кінця цього року новітніх систем збору сміття з'явиться щонайменше два десятки. Ймовірно, побільшає і спецсміттєвозів. Поки що таких машин лише дві.